Що ж там на Кацапі? В Москві представили підручник історію з брехнею про війну в Україні. У ньому повністю переписали розділи, починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесятих років, а також додали новий про війну в Україні, яку на Росії називають цією СВО, спеціальною військовою операцією, хоча краще б вже казали сволочі про себе самих, бо вони такими і є, скотиняками, які йдуть на чужу землю вбивати народ, незрозуміло через що, через якісь амбіції карліка. І у цьому розділі йдеться, що йдеться про те, що, мовляв, українці з дев'яностих років виховувалися в неприязні до Росії на неонацистських ідеях, а Україну кремлівські автори називають ультранаціоналістичною державою. Серед інших тез: Росія – країна героїв, Донбас дев'ять років поливається кров'ю, СВО згуртувала суспільство і санкції проти Росії автори підручника вважають абсолютно незаконними. А ще називають головним бенефіціаром українського конфлікту і закликають школярів спостерігати, остерігатися повідомлень в українських ЗМІ та іноагентів. Ну, вони ж там люблять розповідати, що, мовляв, українці е, їдять дітей. Хоча сама ідея виховувати, знаєте, дітей, як там вони правильно, на, на неонацистських ідеях, а я думаю, просто на любові до України, ось це найважливіше, і мені хочеться, щоб цього було якомога більше в нашій державі, якомога більше ми один одного підтримували, і наші дітки росли з тим, що вони знають українську мову, вони знають, що українська мова ось це мова своїх людей, а російська – це мова ворога.